Бог живий. <clears throat> Друзі, благословенні люди во Христі Ісусі і Святому Дусі. Хто ще не є благословенний во Христі Ісусі і Святому Дусі, то Бог запрошує вас. Бог запрошує прийняти участь в Царстві Божім в ці послідні дні. Віра Божа, вона не релігія. Віра Божа не має нічого спільного з релігією. Віра Божа – це і сам Бог. Це Його Слово, яке є діяльне тепер і на всі віка. І тому, якщо ти ще не на стороні Бога, якщо ти не прийняв Ісуса як свого Спасителя і Господа і не сповнився Духом Божим, то сьогодні є така можливість для тебе. Прийми Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом. Повіривши, повір, що Він вмер за твої гріхи на Голгофськім хресті, і в третій день Він воскрес із мертвих, дарував тобі прощення гріхів і життя вічне. Вічне життя. Хто може зрозуміти це? Вічне життя, яке ніколи не закінчиться. У славі Божій з Богом. Зрештою, Бог створив людину для вічності. Якщо ти думаєш, що Бог створив людину, що вона прожила 70, хай буде 100 років, 120, то це є велика помилка. Бог не предназначив, щоб людина помирала. Смерть прийшла через гріх. І Бог устранив гріх. Він віддалив гріх тепер через Сина свого Ісуса Христа. Він є той міст, який з'єднує тебе і Бога. Його кров свята, вона має силу омити кожну людину від всякого гріха. Прийми Ісуса Христа, віддай своє життя в Його руки. Скажи: Ісус, якщо ти не віриш, то так і кажи: я не вірю, Господи, що Ти є. Я хочу, щоб Ти дарував мені віру. Я хочу пізнати Тебе. Я хочу вірити в Тебе, в живого Бога, що Ти є, що Ти прощаєш і даєш життя вічне. Молися так, як ти відчуваєш, як ти думаєш. Ніякого лукавства не має бути в молитві. Говори те, що є в твоєму серцю.
Ти Бога не обманеш, Бог знає все. Все, чим ти дихаєш, що ти робив вчора, позавчора і третього дня, і що ти будеш робити. Бог знає всі думки твої. Тому Богу треба говорити від щирого серця, ніякого лукавства. Так, так, ні, ні. Що більше, то від лукавого, сказав Ісус Христос. Тому віра Божа, вона базується на живому Богу, на Слові Божому, не на релігії, не на конфесії, а на Слові Бога живого. Сказав Бог Слово, і сталося по вірі Божій. Бог є начальник віри, Ісус Христос. І тепер, щоб багато не говорити, ми можемо провірити, що є живий Бог. Як це зробити? Ісус сказав, треба виконувати Його Слово. Євангеліє від Матвія, 18 розділ, з 18 вірша. «По правді кажу вам, говорить Ісус Христос, начальник віри Божої, що тільки зв'яжете на землі, зв'язане буде на небі, і що тільки розв'яжете на землі, розв'язане буде на небі. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодились про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я посеред них». Якщо ми зберемося двоє, троє, 100, 1000 і більше людей в ім'я Ісуса Христа і будемо просити про всяку річ, сказав Ісус, то все, що не попросите в моє ім'я, ім'я Ісуса Христа, буде вам від Отця мого Небесного. Так діє віра Божа. Віра Божа, вона жива. Слово Боже, воно живе. Ісус Христос воскрес. І Він діє тепер і на всі віка. Давай попросимо, що ти бажаєш від Бога зараз отримати. Оздоровлення. Може, ти втратив зір, втратив руки, ноги, може, ти паралізований.
Може, в тебе невилікована хвороба, може, в тебе депресія, може, тебе мучать нечисті духи. Будь-що, від чого ти сам не можеш звільнитися і ніхто тобі не може помогти. Зараз, в цей час, іменно зараз в цей час, ти можеш попросити разом зі мною і з тими, хто зараз буде просити в ім'я Ісуса Христа, щоби Бог дарував тобі те, що ти бажаєш від Нього. Чи то оздоровлення, чи то звільнення від нечистих духів, чи то спасіння твоєї сім'ї, спасіння твого чоловіка, твого сина, твоєї дочки, твоєї дружини. Зараз в тебе є цей момент. Істина, в чому заключається істина жива віра Божа? Істина жива віра Божа. Не в тому, хто з людей просить, а в Ісусі Христі, в Господі, в ім'я якого ми просимо, в Отця Небесного. Бог відповідає тим людям, які зібралися в ім'я Ісуса Христа, Його Сина Божого, і просять в Нього те, що вони бажають отримати. І Ісус каже, Він є гарант. Каже, буде вам від Отця мого Небесного, якщо ви попросите в моє ім'я. Бо де двоє або троє збереться в моє ім'я, там я буду, там я є, там моє зцілення, там моє звільнення, там моє спасіння, там звільнення від депресії, від всякого зла. Давай будемо молитися. І менше слів, говорити істину, конкретно, що ти бажаєш від Бога. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Ізраїля, ми зараз призиваємо Тебе в наше життя. Ми зібрались разом просити в Тебе в ім'я Твого Сина Божого Ісуса Христа, який вмер за наші гріхи, який воскрес із мертвих на третій день. Ми просимо Тебе, Бога вічно живого, всемогутнього Бога, осуществи нам І кажи твою проблему. Якщо треба оздоровлення, кажи: «Я хочу оздоровлення». Якщо треба спасіння твоїх родичів, кого іменно, кажи перед Богом. Господи, спаси мою сестру, мою дочку, мою дружину. Дай живу віру в її серце, явись її і даруй її покаяння, щоб вона покаялась, щоб він покаявся і прийняв Ісуса Христа своїм Спасителем і Господом, щоб Дух Святий наповнив його. Я молюсь, щоб на протязі цих 6 днів, так як ти висів на хресті 6 годин, на протязі 6 днів я прошу тебе во ім'я Ісуса Христа, даруй спасіння. Говори кому? Даруй оздоровлення, даруй звільнення, даруй роботу, даруй житло. Все, про всяку річ. Говори, і Бог відповість. Бог є живий. Так живуть вірою праведні люди. Не релігією, не словами, не пустою болтовньою, а Словом Божим. Ми опираємося на Слово Боже, а Бог відповідає по Слову Божому, не по слову Івана, Петра, Гаврила, Василя, Марії, а по Слову Божому. Во ім'я свого Сина Ісуса Христа. Будь благословенний, здоровий, і обов'язково Бог тобі дасть відповідь. Він вже тобі дав, бо ми помолились в ім'я Ісуса Христа. Прослав Бога тепер. Подякуй Богу за спасіння <clears throat> твого сина, твоєї дочки, твоєї дружини, твого чоловіка, за оздоровлення, за зцілення твоє, оздоровлення твоє, за оздоровлення твоїх ближніх, якщо ти молився за них, за нову роботу. Дякуй від цього часу Богу. Все, що попросиш в молитві з вірою, отримаєш. Ми молилися з вірою в Сина Божого Ісуса Христа. І ми отримали, тому що Син Божий вірний. Він вірний Господь. Амінь. Будь благословенний, здоровий, захищений під Божим покровом во ім'я Ісуса Христа. Амен. А Бог Всевишній во ім'я Ісуса Христа да осуществить те, що ти просив, що ми просили, в ім'я Ісуса Христа. І Дух Святий воспроизведе ці дії над тими людьми, за яких ми молились, над тобою, якщо ти молився за себе. Во ім'я Ісуса Христа. Амен.